Дослідники виявили, що публікація власних фотографій, покращених цифровим способом, може мати соціальні наслідки. Цифрова маска та соціальний осад, як фільтри краси змінюють наше сприйняття один одного. В епоху Instagram, TikTok та незлічених програм для редагування фотографій, здається, ідеальний образ став нормою. Ми всі, так чи інакше, стикаємося з ретельно відредагованими фотографіями і часто навіть самі вдаємося до допомоги фільтрів і ретуші. Але чи замислювалися ви про те, як ці цифрові маски впливають не тільки на наше самосприйняття, але й на те, як нас сприймають оточуючі? Недавнє дослідження з McGill University проливає світло на це питання, і результати виявилися досить несподіваними. Як експерт з психології сприйняття та соціальної комунікації, я вже давно спостерігаю тенденції, пов'язані з редагуванням фотографій. Раніше дослідження в основному зосереджувались на негативному впливі відредагованих зображень на самих глядачів, зниженні самооцінки, незадоволеності тілом та формуванні нереальних стандартів краси. Однак це дослідження, проведене в лабораторії уваги і соціального пізнання, піднімає зовсім інший аспект, як змінюється сприйняття того, хто публікує такі зображення. Суть дослідження полягала в тому, що вчені поступово редагували фотографії шістдесяти жінок, використовуючи фільтри краси в звичайному додатку для соціальних мереж. При цьому половину фотографій вони позначали як відредаговані, а іншу – ні. Потім студенти-старшокурсники оцінювали привабливість зображених жінок, а також уявляли їх соціальне життя та особисті якості. І ось що з'ясувалося. У міру збільшення ступеня редагування, жінки на фотографіях сприймалися як більш привабливі і мають більш широке коло спілкування. Але цей успіх досягався за рахунок зниження оцінок їх дружелюбності і приємності в спілкуванні. Це, м'яко кажучи, парадоксально. Ми прагнемо до ідеального вигляду, щоб привернути увагу і здаватися успішними. Але, мабуть, цей шлях може призвести до того, що нас сприйматимуть як менш доступних і менш приємних у спілкуванні. Я вважаю, що це пов'язано з тим, як ми інтерпретуємо відредаговані зображення. Ми підсвідомо сприймаємо їх як ознаку нечесності і спробу приховати справжній вигляд. Фільтр краси – це не просто спосіб поліпшити зовнішність, це свого роду маска, яка створює дистанцію між людиною і оточуючими. Наявність напису «відредаговано» не впливало на оцінку привабливості, але істотно знижувало оцінки якості дружби і приємності взаємодії. Це дуже важливий момент. Спроба чесно визнати, що фотографія відредагована, не позбавляє від негативного ефекту. Навпаки, може навіть погіршити його, підкреслюючи штучність і нещирість. Оптимальна ступінь редагування існує.
Дослідження показало, що проміжні рівні редагування призводили до найвищих оцінок привабливості, тоді як найвищі рівні редагування оцінювалися приблизно так само, як і найнижчі. Це підтверджує мою особисту точку зору: невеликі покращення зовнішнього вигляду можна сприймати позитивно, тоді як радикальна трансформація викликає підозру та неприйняття. У своїй практиці психолога я часто стикаюся з клієнтами, які надмірно стурбовані своєю зовнішністю і постійно прагнуть до ідеалу. Вони проводять години перед дзеркалом, вибираючи найкращі кути та фільтри, щоб створити бездоганний вигляд у соціальних мережах. Але, як правило, це призводить до посилення тривоги і незадоволеності собою. Що ж робити? Усвідомте свою мотивацію. Задайте собі питання, навіщо мені редагувати цю фотографію? Чи прагну я до чесної демонстрації себе або намагаюся приховати недоліки? Пам'ятайте про наслідки. Подумайте, як відредаговані фотографії можуть вплинути на сприйняття вас оточуючими. Шукайте баланс. Не прагніть до абсолютного ідеалу. Невеликі покращення зовнішнього вигляду можуть бути прийнятними, але радикальні зміни можуть відштовхнути. Цінуйте свою унікальність. Пам'ятайте, що справжня краса полягає в індивідуальності і неповторності. Не намагайтеся відповідати нереальним стандартам, які накладаються на вас соціальними мережами. Розвивайте внутрішню впевненість. Працюйте над своєю самооцінкою та впевненістю в собі. Пам'ятайте, що ваша цінність не визначається зовнішністю. Використовуйте соціальні мережі свідомо. Пам'ятайте, що те, що ви бачите в соціальних мережах, це часто ретельно відредагована версія реальності. Не порівнюйте себе з іншими. Заохочуйте автентичність. Підтримуйте тих, хто ділиться своїми фотографіями без фільтрів і ретуші. Створюйте спільноти, де люди почуваються комфортно, будучи собою. Особистий досвід. Я сама, як блогер і експерт в області психології, стикаюся зі спокусою використовувати фільтри і ретуш. Але я намагаюся дотримуватися принципу автентичності. Я вважаю, що моє завдання ділитися з вами не ідеальним чином, а реальним досвідом і знаннями. Я вірю, що щирість і відкритість – це основа довірчих відносин. Укладення. Дослідження з McGill University – це важливий сигнал про те, що наша одержимість ідеальним зовнішнім виглядом може мати непередбачені соціальні наслідки.
Ми повинні навчитися використовувати цифрові інструменти усвідомлено і не забувати про те, що справжня цінність людини полягає не в його зовнішності, а в його характері, інтелекті і здатності до емпатії. Пам'ятайте, що за цифровою маскою завжди ховається жива людина, яка потребує щирого спілкування і прийняття. Сподіваємось, ця стаття допоможе вам подумати про те, як ви використовуєте соціальні медіа та як ви сприймаєте інших людей у цифровому світі. Поділіться своїми думками та досвідом у коментарях.